Добрий день, діти! Я рада нашій новій зустрічі. Мені з вами цікаво, друзі. З задоволенням ми сьогодні будемо з вами спостерігати, висновки робити і міркувати. Послухайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно ж, сніговик. Так, дітки, це сніговик. Взимку, коли навкруги блискучий білий сніг, всі діти радіють. Ура! Настала пора санок, лиж, ковзанів, ліплення сніговиків. Це найулюбленіша справа – ліплення із снігу. Це завжди загадка, адже невідомо, чи вийде все з першого разу. Але завжди хочеться, щоб твій сніговик був привітним і симпатичним. І саме сьогодні, любі дітки, ми з вами будемо робити сніговика. Приготуйте, будь ласка, все необхідне, що нам потрібно для роботи.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Кулі снігові катали та до купоньки складали, капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийшов білий чоловік, який зветься Сніговик. Веселої зими вам, любі дітки! До нових зустрічей, творчих успіхів вам!